Всім привіт-привіт, з вами Картаста, і сьогодні, як ви бачите, не один, а граю з BiwiTino. Привітайся!
Всім привіт-привіт!
Зараз ми будемо йти на BlockParty. І що хочу сказати, якщо ми наберемо на цьому під цим відео три лайки, я буду відкривати п'ятнадцять сундуків нуба. Що ж, погнали!
Так, раз, два, три.
Ну що ж, друзі, ми вже починаємо грати. Ще до початку гри йде. І зараз ми з BiwiTino попитаємося затащити.
Так, пацани, звісно ж, постараємося затащити, адже нам хочеться виграти на BlockParty. В принципі, BlockParty один з найпростіших е, режимів, які взагалі є на VimeWorld.
Ну ця гра не для дальтоніків.
Та, не рекомендуємо грати, якщо ви дальтонік.
Також в мене буде конкурс, на якому я розіграю, може, якийсь скін або якийсь аккаунт, не дуже такий крутий. Но хочу сказати, що якщо ви хочете зі мною додати мене, якісь питання от захочете задати, пишіть мені в ВК, я ссылку на ВК під цим відео лишу. По маленьким питанням я відповідаю, а от такі, що вже великі, то я лишу, може, на одного хлопа. Все, кор... А, блін, я здох. Що? Ну що ж, друзі, я думаю, що ми перейдемо на другу катку. Що ж, друзі, це друга катка. Е, що ж, хочу сказати, що в BiwiTino буде конкурс. Якщо він хоче, він може розказати.
Так, пацани, е, у мене буде конкурс, в принципі, я розкажу подробності е, цього конкурсу згодом. Якщо ви не хочете пропустити цього конкурсу, переходіть, звісно ж, на мій канал. Е, в цьому конкурсі я буду розігрувати інтро е, скін, аккаунт VimeWorld, е, на якому не знаю скільки е, буде коїнів, але я постараюся розіграти ще аккаунт VimeWorld, інтро, скін і, напевно, ще постараюся розіграти ресурс пак пепешерський, який піднімає F P S. У мене, в принципі, таких ресурс паків досить багато, і якщо ви не хочете пропустити такий халявний конкурс, то тоді переходіть на мій канал і дивіться подробності конкурсу у наступному відео.
Ссылка на його канал буде в, опи- в описанні. <clears throat>
Так, я знайшов потрібний колір. Це дуже добре.
Так, яке в мене F P S? шістнадцять двадцять один. Це при відео. Мені це подобається. І я здихаю.
Так, а я ще граю.
BiwiTino ще грає, і ми будемо зараз дивитися з ним. Так, BiwiTino виграв.
Я виграв, в принципі, я виграв на BlockParty.
Що ж, друзі, ми переходимо до третьої катки, і це буде наша остання катка. Що ж, друзі, це вже напевно остання катка, яку ми вже будемо грати сьогодні. Якщо ви хочете більш подобних відео з моїми друзями, натисніть лайк, наберемо три лайки, вийде нове відео.
В принципі, пацани. І не тільки, Картаста буде відкривати п'ятнадцять сундуків нуба.
Так. Це я зараз з самого початку здохну, напевно. Так, я здох. Що?
Ми зіграли в нічию,
Друзі, давайте, напевно, що ще буде четверта катка. Що ж, друзі, ми вже знаходимося на четвертій грі. Я думаю, це буде нічия і виграю я, а не BiwiTino.
адже BiwiTino вже раз вигравав.
Так.
Так, я знайшов потрібний колір, надіюсь, Картаста також знайшов його. В принципі, пацани, на Картаста я рекомендую вам дуже підписатися.
Так, я також знайшов.
Е, звісно, це не мій канал, але дуже перспективи великі віддає Картаста, адже в ні- в нього справді дуже велике бажання знімати, е, пацани. І справді рекомендую вам підписатися на його канал, адже він запланував дуже-дуже багато всякого цікавого. Так що не пропускайте і підписуйтесь на його канал.
Хочу сказати, що може на двадцять підписчиків я создам стрім, на якому будуть грати мої підписчики, і я всім пропишу паті, хто буде на стріму.
В принципі, я тебе розчарую, адже паті ти зможеш кинути тільки п'ятьом гравцям.
Ну, я там...
І не знаю, напевно, я також буду проводити деякі стріми, але, пацани, надіюсь, е, то що буде чим швидше, адже це потрібно, щоб було більше підписників.
А!
Зараз на...
Не допригнув, ну блін.
Так, залишився я і ще двоє. Я постараюсь виграти.
BiwiTino знайшов потрібний колір. Вон він.
О, оце вже важче.
Давай, BiwiTino. BiwiTino не знайшов потрібний колір.
Так.
Ну що ж, друзі, я буду на цьому з вами прощатися. Всім дякую за просмотр. Ви можете подивитися мої минулі відео, а всім пока.